Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Вінницькі школярі стали фіналістами міжнародного фестивалю мистецтва кіно для дітей та підлітків «Чілдрен Кінофест». Вони створили казку про рожеве слоненя, авторами якої стали вихованці гуртка дитячої мультиплікації Палацу дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної. Більше дізнатися про Чілдрен Кінофест та про те, що відбуватиметься в нашому місті в рамках фестивалю, дізнаємося з розмови із координаторкою Чілдрен Кінофест у Вінниці Софією Чонкою. Вітаю вас, пані Софія, в нашій студії.
Доброго дня.
Давайте почнемо з того, що розкажемо нашим слухачам, що ж це за фестиваль, яка його ідея, які країни він охоплює, враховуючи те, що це міжнародний фестиваль.
Так, це з тридцятого червня по дев'яте Вінниць, по дев'яте липня у Вінниці відбуватиметься дитячий кінофестиваль. Мета цього фестивалю – залучити якомога більше дітей до перегляду мультфільмів, тобто виховувати нове покоління кінолюбителів. Мета цього конкурсу також виховувати режисерів маленьких, можна так сказати, тому що, крім того, що на фестивалі будуть представлені фільми з різних країн Європи, тобто Данія, Словенія, Німеччина і ще декілька країн, будуть дітки присилати свої короткометражні фільми. І, власне, восьмого липня у Вінниці буде представлено показ цих двадцяти фільмів-фіналістів уже.
І саме, я так розумію, з цих двадцяти фільмів буде обиратися переможець, так?
З двадцяти фільмів дитячих буде обиратися переможець, а також один переможець серед семи фільмів країн Європи буде вибирати, вже обиратися повнометражне кіно. Тобто буде і короткометражка, і повнометражне кіно.
Угу. І це все відбуватиметься у Вінниці.
Так, відкривати кінофестиваль буде наше українське фентезі, називається «Джура Королевич». Це світова прем'єра цієї стрічки. Головний герой картини Джура Іванко, який на свій день народження дізнається, що він син легендарного короля. І тепер йому треба очолити вирішальну битву зі злом. В стрічці грали наші українські актори.
Е, я перепрошую, це повнометражний фільм?
Так, це повнометражний фільм, і його е, трансляція буде тридцятого червня. Він буде розпочинати наш кінофестиваль. Далі будуть іти ще шість фільмів з різних країн Європи. І е, потім сьомого липня буде позаконкурсний ретроспективний показ фільму. Е, далі восьмого липня будуть двадцять фільмів е, короткометражок серед діток. І, власне, на цей, е, в цей день можуть прийти наші вінницькі дітки і проголосувати за своїх е, однолітків, які створили фільм «Рожеве слонення», про те, що ви говорили на початку.
Угу.
і підтримати цим наших вінничан.
Де буде відбуватися показ, куди можна прийти, чи треба попередня реєстрація?
Так, обов'язково. Показ буде відбуватися в Т Р Ц «Мегамол», кінотеатр «Сінема Сіті». Е, Реєстрація груп відбувається у мене, тобто організованих груп дітки-переселенці, В П О, е, різних благодійних фондів, організацій, навчальних закладів. Це все у мене. Мій телефон можна знайти на сайті Чілдрен Кінофест двадцять двадцять три. А якщо потрібна індивідуальна реєстрація, то ви просто заходите на сайт Чілдрен Кінофест двадцять двадцять три в розділ «Реєстрація» і реєструєтесь. І варто зазначити ще те, що, наприклад, на тридцяте червня реєстрація починається індивідуальна з двадцять третього червня, на перше липня уже з двадцять четвертого червня. І так реєстрація відкривається поступово.
Угу. Тобто приблизно за тиждень до початку.
За тиждень до Так, за тиждень до, до е, показу фільму починається індивідуальна реєстрація, а групи вже реєструються у мене. У мене вже є дні, які повністю е, зайняті, тому, будь ласка, поспішайте. І обов'язково реєструйтеся на восьме липня на показ фіналістів маленьких. Там е, будуть дуже цікаві кіно... короткометражки.
Е, Наскільки я зрозуміла, діти, які прийдуть подивитися оці короткометражки фіналістів, вони можуть стати такими своєрідними членами журі, так?
Так, е, професійне журі буде обирати фіналістів і переможця, а діти, які приходять голосувати в восьме липня до тринадцятої нуль нуль, вони оберуть переможця глядацьких симпатій. Переможців буде оголошено дев'ятого липня і нагороджено в Києві. О, також інформація і про тих, хто переміг, і прізвище, і імена буде оприлюднена дев'ятого липня на сайті Чілдрен Кінофест двадцять двадцять три.
Ви, до речі, згадали про професійне журі. Розкажіть про тих, хто оцінюватиме роботи юних мультиплікаторів і режисерів. Можливо, серед них є, ну, я маю на увазі не серед професійного журі, а серед тих, хто подав свої роботи цього разу на конкурс, можливо, серед них є майбутні українські такі видатні режисери і мультиплікатори. Ну, правда, ми дізнаємося про це через багато років, або не через не дуже через багато, але сьогодні, я так розумію, є професійне журі, і це люди з вагомим словом в кіноіндустрії.
Так, до складу журі ввійшли відомі українські кінематографісти. Це режисер і сценарист стрічки «Памфір» Дмитро Сухолитий Собчук, акторка Риммазюбіна, також це режисерка анімаційного фільму «Мавка. Лісова, фільм, Лісова пісня» та авторка мультсеріалу «Пес Патрон» Олександра Рубан. Відвідувачі, знову ж таки, повторюся, фестивалю, вони оберуть призера глядацьких симпатій.
Угу. Тобто не буде сумуватися бали журі і бали діток, які прийшли. Буде глядацькі симпатії, приз глядацьких симпатій і основний приз, так?
Так.
Е, що ж, ми сказали вже про те, що наші маленькі вінничани стали фіналістами. Е, чи маєте ви їхні імена, аби своїх героїв оголосити?
Так, е, казка про рожеве слоненя. Отже, реж- режисер Зінькова Анна, Короновська Анастасія, Боніва Ніколь, це вісім років, місто Вінниця. Це анімаційний фільм про сімейні цінності та толерантність, створений нашими наймолодшими вінничанами з гуртка дитячої мультиплікації Палацу дітей та юнацтва. Е, Вони в в категорії один, це від семи до десяти років, категорія анімація.
Тобто це зовсім маленькі діти.
Так.
До речі, саме їхні враження від роботи над цим мультиком, їхні враження і враження керівника гуртка записувала моя колега Наталя Колодій. І от зараз я пропоную послухати Ірину Литвинюк. Це керівник гуртка дитячої мультиплікації Палацу дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної. Вона розповіла, власне, про деталі роботи над цим мультфільмом «Рожеве слонення», про те, як про, ну, цей фільм, який увійшов до фіналу, про те, як над ним працювалося і що у нього закладали, власне, творці.
Ми відсилали на Чілдрен Кінофест вже разів чотири свої роботи, і шість років назад наш мультик «Друзі з Овоч Сіті» теж був фіналістом.
Отже, Ірина.
Ми їздили в Київ на фінал.
Цього року казка про рожеве слоненя стала фіналістом.
Так.
Розкажіть, скільки дітей працювало і хто, можливо, працював над сценарієм, тому що це ж теж велика робота.
Створення мультфільму – це колективна робота. Над створенням казки про рожеве слоненя працювала ціла команда, десятеро діток. І в спілкуванні ми з дітьми говорили про те, що їх турбує, про те, що їм цікаво. Це були теми дружби, теми толерантності, теми, які турбують зараз всіх. Наприклад, у нас були мультики про війну, про волонтерство. У нас був мультик «Бойові гусаки» та був мультик про пса Патрона. А ось казка про рожеве слонення – це казка, це історія про сімейні цінності, про те, що треба один одного підтримувати, поважати, любити, незважаючи на те, що в когось інший колір шкіри.
Скільки працювало дітей, скільки працювало часу над створенням?
Ми наш мультик створювали біля двох місяців. Працювало десять діток, хтось ліпив, хтось виготовляв декорації, наприклад, пальми, бананчики, хтось робив травичку декоративну, хтось потім фотографував, допомагав озвучувати.
Тобто не всі діти озвучували, да? Озвучували лише головних героїв слоненят.
Так.
Два місяці теж великий такий термін часу, потрібно було уваги багато приділити. Як ви думаєте, що вам допомогло стати фіналістом?
Може, тому що це Мультфільм – це казка про те справжнє, про дитяче, адже автори фільму – це наймолодші дітки. Наймолодший Рома, йому всього-навсього тільки шість років. Він тільки пробує, робить перші кроки в мультиплікації, тому що він дуже щирий, тому що він дуже дитячий, тому він став фіналістом.
Ну, до речі, діток ми теж бачили, вони показували, як вони працювали над цим мультиком. Ну, записати, на жаль, вдалося не всіх, тому що так ми, ми і не вмістили десять діток в сьогоднішній ефір, але буквально двох з них ми змогли записати. І от зараз вони розкажуть про свій гурток, про любов до мультиплікації, про те, як вони працювали над цим мультфільмом «Рожеве слонення». Я пропоную послухати.
Мене звати Ніколь. Моє прізвище Боніва. Мені десять років. Мені подобається займатися мультиплікацією. Це цікаво, розвиваючись, та я навчаюся цим. Мені приємно, тому що це, цей мультик зробила саме я. Я знімала та з, зі своїми друзями. Це мені приємно. Найскладніше – це озвучувати. Я рахую, що озвучувати це складно, тому що потрібно так зробити, ніби це персонаж говорить. Потрібно розуміти, як він рухається, характер його, і озвучувати з інтонацією.
Мене звати Рома, прізвище Нагорний. Мені тут найбільше подобається ліпити. Я ліпив гусака, я ліпив, я ще ліпив слоненя, пса патрона із бумаги.
І ось потім ці тваринки, всі, яких ти зліпив, вони стають головними героями мультфільму.
Да.
Ну, бачите, дітки так намагалися розказати про те, наскільки їм цікаво, в них горять очі. І мені особисто, навіть дорослій людині, дуже цікаво подивитися цей мультик. Це, як ви вже сказали, мультиплікація зроблена за допомогою пластиліну, пластилінова така анімація. І крім того, що цей фільм, мультфільм, короткометражний мультфільм можна буде побачити восьмого липня, так, якщо я не помиляюся, ви вже казали, восьмого липня в Мегамолі. Чи можна буде побачити його десь онлайн?
Звичайно, всі фільми можна буде подивитися онлайн і також проголосувати онлайн теж можна буде. Також восьмого липня до тринадцятої нуль нуль.
Онлайн там на офіційному сайті фестивалю чи де-інде?
Так, все відбувається на офіційному сайті Чілдрен Кінофест двадцять двадцять три, там дуже все просто. Мені здається, навіть підлітки можуть самостійно зайти, проголосувати, зареєструватися. Якщо є електронна пошта, то взяти собі квитки.
Максимально простий сайт.
Тобто синхронно можна буде подивитися і в кінотеатрі, і онлайн. Онлайн буде доступно тоді, коли буде йти в кінотеатрі.
Так, звичайно, ну ви ж розумієте, що в кінотеатрі, здається, двісті місць всього, а бажаючих подивитися ці мультики може бути набагато більше.
Угу.
Тому відкрита онлайн також трансляція. Це все безкоштовно, абсолютно для всіх, доступно. Приєднуйтеся, обов'язково голосуйте, тому що переможець глядацьких симпатій, він отримує п'ять тисяч гривень. Треба підтримати наших вінничан. Вони старались. Уявіть собі, що е, діти стільки працювали, да, створювали цих персонажів з пластиліну, а потім вони на екрані оживають, і це все е, можна побачити по всьому світу, так, тому що через онлайн-трансляцію. Це взагалі, я рахую, ну, така можливість сьогодні для дітей. Давайте їх будемо підтримувати і приходити голосувати.
Згодна. Нагадаю, ви слухали програму «Віч на віч». Гостею студії була вінницька координаторка міжнародного фестивалю мистецтва кіно для дітей та підлітків «Чілдрен Кінофест» Софія Чонка. Маленькі вінничани стали фіналістами цього фестивалю із мультиком «Рожеве слонення». Сьогодні розмову вела журналістка Ольга Зайцева. Почуємось на хвилі Українського радіо Вінниці.